Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Малята, ви помітили, яка сьогодні гарна погода? Сьогодні світить сонечко. Малята, я хочу вам загадати загадку, але відгадку ви самостійно будете називати. Від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце. Всім воно життя дає, променисте сонце. Давайте ми сьогодні разом з вами зробимо сонечко. Але не просто зробимо, а спочатку виріжемо ось таке гарне сонечко. Ми повинні вирізати і коло, і ось такі маленькі промінчики. То що, почнемо? Для цього нам потрібні ножниці із заокругленими кінцями. Пам'ятайте, малята, про техніку безпеки, що в жодному разі не можна робити. Стригти волосся своє, правильно? Різати одяг, носик, ротик, вушко, очі не можна різати. То що, починаємо? Починаємо вирізати наше коло. Стараємося так, щоб наше коло було ідеально вирізане. А ще нам для сонечка нашого потрібно фон. Можна взяти кольоровий папір, можна взяти будь-який. А можна просто скріпити наше сонечко і на цьому все. Так, як буду робити я. Вирізаємо сонечко спочатку. До речі, малята, скажіть, будь ласка, а наше сонечко яке? Плоска частина чи кругла? Ми можемо її ось так руками зжати? Звісно, можемо. Тепер вирізаємо промінці. Ось таке в нас з вами сонечко. Тепер нам потрібно взяти кожен промінець. Спочатку одну частину, ось так змащуємо клеєм і стискаємо ось так. Ось так, пальчиками. А тепер промінець наш потрібно приклеїти до нашого сонечка. Ми його приклеїмо ось з оцієї частини, не там, де обличчя наше, а ззаду. І ось так приклеюємо кожен промінець. Бачите, яке буде в нас сонечко? Давайте спочатку ми всі промінці скріпимо між собою.
Можна, щоб не було наше сонечко дуже негарне, ось так поставити крапочки. І потім ми на них приклеїмо наші промінці. Ось так. Тепер давайте приклеїмо. Обов'язково притискаємо своїми пальчиками, щоб наше сонечко було гарне. Так? Знизу у нас повинно бути лише два промінця. Ось так. Тепер давайте подивимося, яке у нас сонечко. Ось таке гарне в нас з вами сонечко виходить. Малята, а скажіть, будь ласка, якого кольору повинно наше бути сонечко? Звичайно ж, наше сонечко повинно бути жовтого кольору. Я вам пропоную ось тут розмалювати жовтим кольором, а промінці один жовтий, другий червоний, один жовтий, другий червоний, жовтий, червоний, жовтий і червоний. То що, розмальовуємо? А якого кольору повинні бути очі в нашого сонечка? Звичайно, чорні. Давайте розмалюємо тепер. Тримаємо пензлик правильно і розмальовуємо ось так наше сонечко. Бачите, малята? Очі наші не розмальовуємо, ми їх розмалюємо чорного кольору. Ось так. Води потрібно зовсім трішки, тому що якщо буде дуже багато води, дуже буде волога, то може зіпсуватись наше сонечко і не тримати свою форму. Сонечко я вже розмалювала жовтим кольором. А тепер давайте розмалюємо наші промінці. Домовились? Пам'ятаєте, я вам розповідала, що спочатку ми розмальовуємо жовтим промінець. Ось так. Не поспішайте, і розмальовуємо лише цю частину.
Ось так. Тепер у нас повинен промінець бути якого кольору? Якого кольору? Звичайно ж, червоний. Тепер розмальовуємо червоним промінець. Ось так. Ось так. Тепер повинен промінець бути якого кольору? Звичайно ж, жовтий. Ось так. Розмальовуємо, не поспішаючи. Тепер повинен бути червоний. Правильно? Тепер розмальовуємо червоним промінчик. Ось так. Тепер повинен бути жовтий промінець. Ось так. Тепер повинен бути знову червоний промінець. Ось так. Тепер жовтий промінець, червоний промінець.
І залишився ще один промінець, він повинен бути жовтим. Ось так. Ось таке у нас гарне сонечко повинно бути. Повинні ми отримати. Я сподіваюся, що вам наше малювання сподобалося, і я буду чекати на ваші фото. А тепер ми повинні розмалювати нашому сонечку очі. Пам'ятаєте, якого кольору я говорила, повинні в нього бути сонечка нашого очі? Звичайно ж, як земля, чорні. Набираємо трішки фарби і замальовуємо наші очі, не вилазячи за лінію. Ось так. І ще одне око. Ось так. Ось таке в нас з вами гарне, усміхнене сонечко. До побачення, мої малята! До нових зустрічей!